28 депутатів обласної ради висловили недовіру голові Сумської облдержадміністрації та проголосували інші кадрові рішення. Додали голові самої ради другого заступника і перепризначили голову бюджетної комісії. Подробиці далі у сюжеті.
Ініціатор недовіри – фракція «Опозиційна платформа за життя».
Направляли три письмових запрошення, щоб він підготував звіт. Відповіді ніякої нема. Ну, раз нема звіту, давайте тоді політичну оцінку давати роботі голови обласної державної адміністрації.
У голосуванні беруть участь 44 депутати. Недовіру висловлюють таємно. За 15 хвилин голова лічильної комісії Микита Баня оголошує результат.
Результатом таємного голосування з питання висловлення довіри голові Сумської обласної державної адміністрації Хомі ВВ: за 28, проти 3, утримались 7. Рішення не прийнято. Підписи всіх членів комісії.
Сам Василь Хома так пояснює причини, чому постало таке питання.
Значить, треба шукати, де були помилки в роботі, напевно. Ті, які мене підтримали, значить, є і вірний шлях, по якому йде обласна державна адміністрація. А взагалі потрібно вдосконалювати роботу. Дійсно, було звернення щодо надання звіту за 2020 рік, але я у 2020 році не працював, тому як я можу звітувати за роботу, яку я не виконував. Тому було направлено мотивований лист, обґрунтований.
Раніше, коментуючи Суспільному проект рішення про недовіру, Василь Хома говорив, що це чийсь жарт. Щоб президент звільнив голову обладміністрації за законом України про місцеві державні адміністрації, треба 2/3 голосів, і він може це зробити, але не зобов'язаний, якщо їх буде проста більшість. У Сумській облраді 64 депутати. Кандидатуру свого другого заступника Валерія Ісмаїлова з «Європейської солідарності» запропонував сам голова облради.
Никакой политичной подоплеки здесь не было. Это людина должна заниматься патриотичным воспитанием молодежи, отстаивать интересы наших военнослужащих, атовцев и так далее, и так далее. Потому что очень много проблем в данной категории наших граждан нашей области. Тем более у нас граница с Российской Федерацией самая большая.
За Валерія Ісмаїлова голосували також таємно. З 39 депутатів його кандидатуру підтримали 38, один утримався. Про своє призначення і співпрацю із головою ради і його заступником, які були членами партії регіонів, чоловік сказав так.
Дуже неприємно, але приходится все время чем-то жертвовать. Во-первых, это европейская практика, когда оппозиционные партии визначаются и участвуют в организации життєдіяльності, законотворчості. Тут ничего такого нет.
Сфера ваших обов'язків, яка, ви знаєте?
Розвиток, ми всі будемо брати участь у виконанні плану розвитку соціально-економічного. Більш, мабуть, соціальне питання будуть. Ну, це буде визначати голова.
Також депутати обрали нового голову бюджетної комісії. Євгена Южакова з «Нашого краю» замінили Олегом Меденицею, також із ЄС. Чим пояснюються такі кадрові пріоритети в керівництві облради, говорить політологиня Андріана Костенко.
Варто розцінювати будь-які кадрові переміщення і призначення нові кадрові так лише з позиції політичних домовленостей та формування нового типу, нового формату коаліції в Сумській обласній раді. Ми бачимо, що фактично до більшості приєдналася «Європейська солідарність» і заяви цієї політичної сили на початку каденції Сумської обласної ради про те, що вони йдуть в опозицію, фактично закінчилося сьогодні тим, що «Європейська солідарність» доєдналася до більшості через фактично таке призначення, кадрове призначення Олега Медуниці і вступила в коаліцію разом з партією «Слуга народу» і фактично готова співпрацювати з опозиційною платформою. Ми бачимо, що саме ось ці позиція певної політичної партії більшою мірою залежить не стільки від поглядів окремих політичних партій, не стільки вони спираються на якісь ідеологічні доктрини і догми, так, а залежить від кадрової розстановки.